Номер тисяча чотириста двадцять дев'ять. Якими можуть бути значення х і y, якщо х плюс три ігрек дорівнює одинадцять, а два ікс плюс три ігрек дорівнює тринадцять? Перше завдання. Якими можуть бути значення х і y? Як бачимо, зліва в нас три ігреки і три ігрек, ліві частинки y в нас з однаковими коефіцієнтами, а справа і а х у нас в другому рівнянні на один ікс більше. Тут один ікс, а тут два ікси. Тобто ліва частина рівняння другого на одне х більше, ніж ліва частина першого рівняння. А права більше на два. Тобто ліва частинка більша на х, права більше на два. Звідси випливає, що наше х дорівнює два. Ну, якщо х дорівнює два, підставимо, наприклад, сюди замість х два, одержимо два плюс три ігрек дорівнює одинадцять, три ігрек дорівнює одинадцять мінус дев'ять, ой, господи, мінус два, одинадцять мінус два, три ігрек дорівнює дев'ять, y дорівнює дев'ять поділити на три, y дорівнює три. І так, уважно подивившись на два рівняння, ми знайшли відповіді. Відповіді маємо. Відповідь х дорівнює два, y дорівнює три. Так, друге завдання. У другому завданні у нас х плюс y дорівнює вісімнадцять, а х мінус y дорівнює шість. Як бачимо, х тут і тут, що тут х, що тут х. Тобто в х ніяких змін немає. А от в y тут у нас було х мінус y, а тут не просто х мінус y, не просто х не на y більше, а ще, якби було просто х, це було б на, більш, на y більше, а х плюс y це виходить на два y, перше рівняння більше від другого. Ще раз, перше рівняння більше від другого на два y, бо тут у нас додається y, а тут віднімається y. два y різниці. Так, а права частина більша на дванадцять, тобто два ігрек дорівнює дванадцять, y дорівнює дванадцять поділити на два, y дорівнює шість. Підставляємо замість y, наприклад, в перше рівняння. Х плюс шість дорівнює вісімнадцять, х дорівнює, щоб знайти невідомий доданок, вісімнадцять віднімаємо шість, Х дорівнює вісімнадцять мінус шість – дванадцять. І так, відповідь для другого, для другого завдання. Х дорівнює дванадцять, y дорівнює шість.